Вітаю всіх, дякую, що ви дивитесь, дякую, що ви підписуєтесь, тому що дійсно тема здоров'я – це дуже важливо, і чим більше ви будете знати про здоров'я, тим більше буде шансів, що воно буде краще. Тому поїхали. Тема сьогодні буде про те, як треба себе правильно обстежити і які методи краще вибрати, щоб перевірити свій організм, який дуже для нас кожного цінний, і треба знати, що в ньому є і чи є в ньому якісь похибки, несправності, що дійсно треба виправити і, можливо, вчасно це зреагувати. Тому тема буде сьогодні про те, як правильно перевірити свій організм, тобто методи правильної діагностики свого здоров'я. Дуже тема важлива, тому обов'язково не перемикайте, продовжуйте дивитися до кінця. І обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі, тому що саме ваші коментарі дуже важливі, щоб кількість людей, яка хоче і думає про здоров'я, стала ще більшою, і вони могли побачити дане відео в мережі. Тому не перемикайте, підписуйтесь і будемо їхати далі. Давайте почнемо з того, які методи взагалі є. Я думаю, що багато із вас знає такі методи, як рентген, думаю, знають всі. ка те, ем ер те, ультразвук, також методи, які відомі. Але як же вибрати саме найкращий метод для вас, для того, щоб вчасно перевірити своє здоров'я і, якщо є, виявити необхідні зміни? На мою думку, я би поділив би всі методи обстеження або методи діагностики на категорії: безпечні методи і не дуже. Давайте почнемо з того, які ж методи взагалі є. Самі популярні методи, це дуже важливо. Це що? Рентген, ка те, томографія комп'ютерна, ем ер те, томографія магнітна і, звичайно ж, ультразвук. Тобто ми можемо сказати, що у нас є чотири найбільш популярні методи діагностики, які широко використовуються в усіх галузях і дійсно допомагають поставити нам правильний діагноз. Але поділити їх можна на дві категорії, на мою думку, безпечні і не дуже. Давайте поговоримо про те, які ж методи безпечні. З усіх цих чотирьох методів найбільш безпечним методом діагностики є ультразвук. Це дуже важливо, тому що нам треба не тільки себе перевірити, а і, скажімо так, не нашкодити собі. Метод, який відноситься до не дуже безпечний, це відповідно рентген, бо ми маємо опромінення рентгена, ка те, ну і трошечки менше ем ер те. Тому це треба вам знати, тому що якщо ви захочете себе перевірити, себе обстежити, вам треба також знати, який же метод буде краще і простіше зробити, і обов'язково собі не нашкодити. Тому запам'ятовуйте або записуйте, що саме ультразвук – це той метод, який дійсно є найбільш безпечним з усіх найбільш поширених. Це дуже важливо. Якщо ви мене запитаєте, що би я обрав би, я б обрав би Ультразвук. Не тільки тому, що в мене є е, апарат ультразвук, але тому, що дійсно це метод найбільш безпечний і кращий. Чому саме ультразвук? По-перше, методом ультразвука ви можете перевірити майже всі органи, починаючи від голови до низу. Це дуже важливо, тому що, маючи ультразвук, ви зможете швидко перевірити свій організм, виявити несправності в органах, їхні зміни і патологію. Це дуже важливо. Тим паче, маючи ультразвук, ви можете перевірити все дуже швидко, надійно і дуже інформативно. Це від наявності органа, наявність утворень в них, змін структури, порушення кровотоку, наявність тромбів у венах чи артеріях, наявність бляшок і так далі. То метод ультразвук – це дійсно дуже популярний метод, і його важелі або його необхідність говорить про те, що, маючи ультразвук в арсеналі, лікар може максимально повністю обстежити будь-якого пацієнта і поставити діагноз у себе в кабінеті. Це дуже важливо. Тому, якщо вам треба себе перевірити, ви не знаєте як, то знайте про те, що вам треба записатися і зробити ультразвукове дослідження тої чи іншої ділянки, того чи іншого органу. І тоді ви зможете чітко, швидко і, головне, безпечно отримати повноцінний огляд, повноцінну діагностику свого організму. Чого ж не може робити ультразвук? Це, можна сказати, можна виділити три основні категорії. Ультразвук, на жаль, не може побачити наш мозок, там є череп, не може побачити наш хребет, ну і самі кістки не чітко. Все інше, а в нас дуже чого є багато в організмі, саме дає діагностику правильний ультразвук. Тому не забувайте про те, якщо вам треба діагностика правильна, швидка, надійна, то вибирайте саме ультразвук. Це швидко, надійно, інформативно і, саме головне, безпечно. Цікавтеся здоров'ям, чим більше ви знаєте, тим воно буде краще. У нас воно одне, немає іншого здоров'я. Тому обов'язково підписуйтесь, чекаю на коментарі і ставте ваші уподобайки. Дякую вам, до нових зустрічей. Слідкуйте за ефірами і обов'язково підписуйтесь.